А ми нагадуємо, що ви дивитесь Моцне T V, перший гуцульський канал, і вже за декілька хвилин довгоочікувана прем'єра різдвяної серії Ганусі.
Народився до... Коржик, ну що ти папу розбудив? Ну що, все, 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 я вже встав, встав вже, все вже. Тебе задовбали блохи. А мене задовбало то, що тебе задовбали блохи. Да, да, і не кричи на мене, зараз тобі дам. Спать, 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 Коржик. Спать. Що у нас по телевізору? А у нас що по телевізору? Один канал і то гуцульський. Давай вже, що там? О, маєш тобі. Моцне T V, моцне, моцне. Моцніше, прям як ти моцне, ти французький хот-дог. Да, Коржик, молодець. Хоть на Ганусю розбудив. Коржик, у нас що, Ющенко був вчора? Що за мандарини? Все, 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 авокадо, дивимося, Ганусю.
Що ти на мене дивишся? Давай вирізуй, давай працюй.
Та щось мені це не виходить. Я не від цього.
Оце трудотерапія для тебе, щоб тобі дурне у голову не лізло і щоб ти ні до кого руки не простягав.
Оксан, та я хочу піти з друзями на пивко. Може, заколядуємо десь?
Ти думаєш, що тобі жениться треба? Друзі, пивко, що за думки такі в голові? Я збираюсь до Ганусі, а як прийду, би було готове все. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Зачмирила. <laughs> Походу, ще раз так зробив, він побриється.
Скільки ти можеш дивитися один вдома? Це ж для малят.
Та це наша традиція, Оксанко, дивитися цей фільм. Я розумію, ти тепер помішана на сутінках і все таке, але.
Що але? Ти краще б цікавилася хлопцями, а не цими дитячими фільмами. Ми вже не діти.
Та ти лиш про це і думаєш, я бачу. З Тарасом ти постійно водишся, навіть СП поставила ВКонтакті.
Та я не думала, що ти так далеко зайде. Тарас дуже хороший, ти його мало знаєш.
Ага, колись на них всякої, а тепер. Ну, Тарас, може, і нормальний, підносно маю на увазі, а Іванко далекий. Слабий, я би сказала. Засипав мене повідомленнями ВКонтакті, на телефон, жах просто. Нащо він мені здався?
Є вже нова кандидатура. До речі, Сергій тобі ще пише?
Та пише.
Та це не на малесе заводи.
Та швидко ще про щось говорити.
Алло?
Іванко, вінчую тебе з святим Різдвом. Як ти в щасті і здоров'ї дочекав, то щоб ти в щасті і здоров'ї опровадив і на много літ діждав, рік по рік до сто рік, скільки пан Бог продовжить тобі вік.
Ніфіга собі дід відчитав, він якої куті наївся.
І бажаю тобі гарно вчитися і гарної поведінки.
Та я себе вже вроді би нормально веду.
Ні, ні, я нічого не кажу, просто я хочу тобою гордитися і за навчання, і за гарну поведінку.
А як те здоров'я, діду?
Моє здоров'я гірше, як було, але ліпше, як буде. Так, я йду колядувати. Ми будемо ходити колядувати на церкву. А ти як? Уже зібрався? Ну, молодець, щасливо.
Дякую, дякую, дідусю. Тобі теж всього найкращого. Дякую за все, дякую за привітання. Все, давай, па-па.
А ну спреси. Спреси, давай якусь нашу цю гуцульську, ну рік чоловічий.
Стіжок.
Давай стіжок.
А ну давай.
Раз пішов я у стіжок, а там напив всіх шпачок. А віті я си скотив, і у зарінок я заплив, а там зустрівся мені кет. А я сказав йому привіт. Іди ти собі від кет, бо я такий собі єшкет.
Хлопці, виключте ті колокольчики, так голова бубнить.
Ну що, Михайле, будемо те колядувати? То ж мусите колядувати.
Ну то куди ми будемо те колядувати? До Оксани чи що? Ну най буде з брательником і ми помирилися, з Назарчиком, молода. Але там тато з дідом такі, розумієш, що я, ну трошки з собою туди йти.
Бо я гость.
Ну та чого боягуз? Ну я просто...
Бо я гость, тим більше, що Сашко і Васюк з нами просив зійти.
Ну та... Який нам інтерес брати свого малого? Це ти зараз ні закурити, ні слова лише сказати, нічого.
Да, нічого, правильно, бо ж май менше у твого бластамаща своєї, бо ж май фільтрувати базар.
Вообще. Ай добре, хоч то бери.
Ви, хлопці, дно на печі не нагрілося, дивіться, бо кришка може зірватися.
А ну слухай, Тарас, ти знаєш, що ж мені не дуже віриться, що ти з Оксану там мутиш.
Що, що? Чоловіче, Оксана дівка моц файна.
Ну.
Я тобі кажу. Вона такого любить вилаватися, типу понти кидати, розумієш? А такого як з нею посидіти, туди-сюди, то все файно, вона трохи се попускає.
Ага. А ну що там Іванко з Ганусю?
Знаєш, Михайле, веди, я думаю, що з того нічого доброго не буде.
А чо? Це ж така любов була.
Лиши, лиши, він тепер в селі, він собі думає за других дівчат, вообще леві думки, розумієш?
Та, та молодець, що?
Да.
Ти молодий.
Здоров, парень, йдемо десь сьогодні колядувати?
Оу, ти думаєш, ти в Чернівцях вчишся, то вже все, можеш тако з понтами говорити. Хлопче, попустися, раз ти в Берегометі будь людину.
Тихо, інтрига, зараз буде махач.
Поняв, поняв, не нервуйся, мов, з тебе ці шипинці взагалі зробили когось неврівноважного.
Ти би уздрів того Назара, ти ще би не такий був. А що це я чув, що ти з тою Таню Драпачеху зустрічаєшся?
Драпачеха, драпачеха, майонез мені в салат. Драпачеха.
Ти знаєш, які за нею чутки ходять по селі?
Да, баня.
Вона в джунглях таке робить з бахурами, що взагалі капець.
О, най зо мною зроби.
Йой, вона ще з, з цим Петром зустрічалася. Як його... А, то вона ось чолка тако на бік, та як у Дольфа Лундгрена замолоду.
Ну, допустим, я з ним здибаюся, і що?
Та став вже все село шкірся. Ти взагалі думаєш то в голову чи ні? Нащо? Нащо це робити? Згадаєш моє слово. І так уже люди кажуть, що у вас вже до весілля йде.
Та я хоч якусь дівчину маю, а у тебе та Гануся якась віртуальна. Ти їдеш у ті свої шипинці, де живе якась там Гануся, але тебе ще з нею ніхто не видів. Мутно це все якось, визнай, Вань.
Андрею, ти меш вийти, ти зараз получиш пописку. Я тобі що, якийсь пацан чи що? Я ніколи не брешу.
Там ще зараз має Дом два, я читав програму, має йти по телевізору.
Який дом два? Я дом два не дивлюся, відколи Ольга Бузова вилетіла.
Андрей, яка буза? Це американське кіно. Дивись, Бахур сидів собі дома, а то вже йшло до Різдва. Він взяв сани і тако з самого порогу се спускає, прямо межі смереки, ялиці. А сніг фест валить, розумієш, фест. Ото навкруг все в гірляндах, таке файне, ну та ж свято люди святкують. Та й він з одної ялиці спилює гет вершок і волочить до хати. Ну, приволік він то до хати, файно так убрав. Я ще не видів би так ялинку убирали, розумієш? У них, у тих американців, такі файні іграшки блискучі, не то, що у нас ці бурульки.
Ніфіга сі текста дав, Коржик. Вони що, всі ту кутю їли, чи що?
От тепер я знаю, що дівки так люблять то дивитися. То розумієш, експозиція твору на вищому уровні. Сюжет, зав'язка, розв'язка, епілог, пролог, це во все. Капець, коротше, кіно. Дом два, все, це моє любиме.
Хм, сюжет доволі знайомий.
Не перебивай, дай я докажу. Якби він то ховав в берегометі у нас зрубав ялицю, то його лісничий би поломив. А ти розумієш, що світа, якраз на ці начали ці злодії ходять. Бо то свята, люди тіряють бдительність.
Іване, це мені вже дуже знайоме.
А потім у рух пішло все. І паяльники, і двісті двадцять вольт, і навіть пір'я. Якби не той дядько Шуплів, то малому би капець мав бути. А, ще та цьоця з голубцями помагала. Кидала голубцями у тих злодіїв, представляєш?
Та це один дома, Іване, що ти гониш? Я не он. Що ти нагородив? Шкода, диктофона немає.
Андрею, знаєш що? То ти собі мороч цим голову. Один дома, два дома, дом два. Таки зб'єш тим ким пустим голову, таки задрот.
А саме цікаво, Ганусю, знаєш що? Цікаво, хто закинув шипинську пліткарку ті фотки, що Іванко з Тарасом витанцьовували літом на дискотеці, яких охоронець виволочив. Тарас каже, що якби узнав, хто це зробив, то тій людині було б не переливки.
Це ж треба було так, що та людина, яка створила цю групу, знайшла фотик і закинула ці фотки в контакт.
Малишка, це кримінал, віддала фотік бігом.
М-м, Ганусю, я тобі не казала, що фотографії у шипинській пліткарці з загубленого фотіка.
А, а, а то Іванко мені сказав, ну коли ми ще з ним спілкувались.
Опа! Коржик, мала, походу, штангу кинула.
О, зрозуміло.
Ганусю, котрі хлопці прийдуть до тебе колядувати? Іванко ж у Берегометі.
Та навіть не знаю.
Оксанко, а твої хлопці будуть у тебе попід вікнами колядувати, а ти тут.
Та хлопці рідко ризикують йти до мене колядувати. Ви що, не знаєте мого старшого брата?
Ганусю, чути колядників. А ну глянь у вікно.
Добрий вечір, в темнім лісочку.
О, та це Тарас, Михайло і Сашко.
Ганусю, та ж думаєте, запросиш їх до хати?
Звичайно, запрошуй хлопців.
Камінь лупає, церкви складає, щедрий вечір.
Сію, сію, посіваю, і з Різдвом я вас вітаю. Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, лен по коліна, щоб ваша голівка не боліла.
Файно заколядували колядники.
Тож запрошую вас до столу. Присідайте, хлопці.
Файно, дякую, ми тут, ви знаєте, перший раз у вашій хаті.
Коби не послідний.
О, нормальне движення, їсти. Все, салат не їсти, я там сплю. Опа, як свіча від мотора, іскра пішла, пішла. Хе-хе.
Знову це Іванко дзвонить.
Іване, не дзвони, зроби інтригу.
Дівчі, я тебе вчити жити не буду. Утратиш Іванка, а тоді почухаєш голову.
Що ти з неї хочеш, воно ще мале.
Не бере трубку. От, та як вона може? А втім, знаєш що? Якщо ти впускаєш такого хлопця, як я, то все. Ти геть не хитра. Все, до свідос, дітка.
Опять в кінці інтрига. Ну нічого, весна покаже, хто де. Коржик, нафіга в стакан? Сюда йди, сюда йди! Театр тебе. О!